Коли біль у горлі заважає робити справи, Фортеза від болю у горлі казково крутезна.
Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак, це YouTube-платформа 24 каналу. У нас сьогодні неділя, 23 березня. Я вам традиційно пропоную глянути мапу бойових дій. Перед тим, як розпочати огляд, а є в нас здобутки, в нас є навіть деокуповані населені пункти завдяки 3-й штурмовій бригаді, про все детально зупинимося. Попрошу вас поставити цьому відео лайк, підписатися, якщо ви раптом не підписані на YouTube 24 каналу. Ми прямуємо до 9 мільйонів підписників і всі ми разом велика сім'я. Звичайно ж, коментуйте ваші зауваження, побажання завжди вітаються і ми дослухаємося. Що ж, почнемо з того, що Третя штурмова бригада 30-годинну операцію провела. Давайте ми подивимося, як це робили наші герої, а далі розповім детально, де це відбувалося і що зуміли зробити наші бійці.
Вот это ВУП, не вся ваша эта бесплатная параша.
Попередньо прострілюємо, але хлопці щось там кричать: "Здавайся".
Збройні сили України звільнили населений пункт на Луганщині. Назва цього населеного пункту Надія, дуже символічно. Давайте глянемо на мапу безпосередньо, де воно знаходиться. Насправді на непростому напрямку, це є лівий берег фактично від річки Оскіл, в районі населеного пункту Борова. Ми неодноразово з вами говорили про цей напрямок. От є Куп'янський плацдарм. З півночі біля Дворічної ворог намагається форсувати ріку Оскіл, вона тут вужча. Південніше їм це не дуже вдається, а ще південніше біля Борової ось населений пункт Надія. Він навіть на мапі Deep State ще не деокупований, тому що буквально ця інформація з'явилася в першій половині дня сьогодні в неділю. Ось бачимо Надія і 30-годинна операція від наших бійців, наших героїв 3-ї штурмової бригади. Ви прекрасно бачили по відео злагоджену роботу, бойовий настрій, так, і загалом філософія бійців 3-ї штурмової. Якби усі так на всіх ділянках працювали, тобто всюди добре працюють, але мається на увазі саме підхід до навчання еталонний і до виконання бойових завдань, росіяни значно б поступливішими були би так в якихось перемовинах з Сполученими Штатами Америки. Що відомо, що це Вартувало росіянам 2 місяців зусиль і двох стертих в нуль механізованих полків 752-го та 254-го полку 20-ї армії Російської Федерації. Тобто за 2 місяці наші оборонці в нуль розтерли росіян. Ну і ви бачили по кадрах, вони стали травоїдними. Тобто вони більше нікуди ніяк не повернуться. Окрім цього, є достатньо інформації по фронту. Давайте ми почнемо з вами такою підковою від півночі, від Курська, і далі будемо рухатись по лінії бойового зіткнення. Що відомо по Курському напрямку? Трамп, повторюючи наративи Путіна, розповідає, що на Курщині в оточення тисячів українців, тисячів наших бійців. Знаєте, 47-ма бригада Магура, як <laughs> це сарказм, в оточенні працює ще краще, ніж на позиціях, тому що вони продемонстрували, як вони буквально за один день, за 24 години ліквідували немалу кількість техніки ворога. Загалом налічили 14 уражень, що відомо, що оператори Стрікс за день знищили або пошкодили 14 одиниць техніки, серед яких танки, БТРи, ББМ та інша техніка ворога. В полях, на дорогах, у посадках від пильного ока швидких лопастей FPV-дронів та вибухового настрою наших пілотів не сховатись. Це повідомлення від 47-ї бригади Магури. Дорозвідка, виявлення цілі, швидкий виліт, прискорення удару. Вибухівка розносить окупантів на друзки. Вбивча сила, помста за Україну та відплата за полеглих побратимів. 47-ма бригада демонструє, що нема ніякого оточення. Наративи кремлівські можуть далі лунати від Трампа, від Віткофа і інших цих от гопників 90-х. Справді вони є ці от бізнесмени, такі як були 90-ті в нас. Тому вони поки говорять, наші бійці працюють. Це є Курський напрямок. Окрім цього, Генштаб підтвердив враження трішки південніше. Це вже є Білгородська область, от опускаємось. Є така ніша в нас ось тут, біля Грайворона, як вам наближу, є населений пункт Глотове. Ось ви бачите, від кордону Глотове знаходиться дуже неподалік, в 3 кілометрах, 3-4 кілометрах, що відомо. Про це наголошу, знову ж таки, Генштаб звітує, що було ураження пункту управління. Там знищено засоби зв'язку та інше технічне обладнання. Ще раз намалюю вам, аби ви бачили ураження. Ось Глотове. Та й загалом на цьому напрямку, хочу вам сказати, тривають більш ніж активні бойові дії. Попри те, що росіяни розповідають, що вони все відбили, начебто вже є інформація, що на цьому напрямку в Білгородській області перекинута 155-та бригада морської піхоти. Це та, яка отримала на горіхи дуже сильно на Вугледарському напрямку. Потім була бідолашна бита і в Тьоткіна Курської області, і на інших позиціях цієї Російської Федерації на цій платформі Курському.
Курській платформі, перепрошую. Відповідно, тепер вони перекинуті біля район Глотове також. Що відомо по цьому напрямку, що було ліквідовано буквально на днях там серйозну кількість окупантів. Цілком ймовірно, що тут може бути розгортатися і створена нова так звана санітарна зона від Збройних сил України. Те, що хотів робити Путін, втілюють в життя на фронті наші бійці. Велика їм за це подяка. Наголошу, цей удар підтверджений Генштабом. Рухаємось далі по фронту. По Куп'янську ми з вами зупинялися і по деокупації населеного пункту Надія. Ще раз велике-велике спасибі і уклін нашим бійцям, які, ризикуючи життям, проводять такі феноменальні операції. Я думаю, згодом вони будуть прописані в книгах, як вести бойові дії, і весь світ буде навчатися. Він це вже робить насправді, тому що американські компанії, попри там заяви Трампа, активно шукають собі компаньйонів в Україні щодо саме дронів і FPV розробок. Тому що суть в чому, що наші умільці, наші інженери вміють робити недорого, якісно і в промислових масштабах. Американці вміють робити тільки дорогі, дуже коштовні безпілотники, які не зможуть насправді вести довго бойові дії, тому що вони виробляються не в тих масштабах. Тому активна співпраця, колаборація триває. Зупинюся окремо, напевно, зараз найважчий напрямок, найбільша небезпека. Я про це вам цього тижня неодноразово казав. Це є населений пункт Костянтинівка. І, очевидно, ворог намагається з двох напрямків рухатися до Костянтинівки. Це від Часового Яру, де є серйозні, до речі, проблеми, зараз проговоримо, і від Торецька. Давайте почну з півдня, це з Торецька. Що відомо по Торецькому напрямку? Триває активна бойова робота. Ну, в першу чергу, хочу вам показати, як наш піон гарно розтовк позиції ворога в Торецьку. Це передмістя Торецьку. Давайте подивимося. Ось ви бачите ці позиції. Відповідно, будинок, насправді все зруйновано, ви ж бачите навколо, так? Немає живого місця, це страшна картина. Так виглядає руський мір, за словами Суркова. Ну, а це окрема історія, нагадаю, це ідеолог Новоросії, який буквально на днях Франції дав, французькому виданню дав інтерв'ю і сказав, що повністю заперечує те, що каже Віткофф. Віткофф каже, що в Європу не хоче йти Путін, його задовольнить тільки 4 області. А Сурков каже, що ідеологія руського міра – це рухатись так далеко, як можуть нам дозволити. Це ключове. Ну, от ви бачите, в Торецьку, повертаємось до роботи наших воїнів, розбито командний пункт. Бачимо, була такий каскад, кілька ударів, аби вщент знищити і не дати вижити жодному окупантові. Загалом по торецькому напрямку. Вертаємось до мапи, будемо говорити про північний фланг. Тут найважча ситуація, тому що росіяни зараз рухаються активно, ну і аналітики мапи Deep State промалювали ці напрямки від центру Торецька, від півночі до Дачне, Нижня Диліївка, ось цей напрямок, далі Верхня Диліївка. І мета і поставлене завдання перед росіянами – це рухатися ось до Білої гори. Населений пункт Біла Гора, ми бачимо, це ж Логістика на цьому напрямку. Знову ж наголошую, логістика – це ключова річ, за яку ведуться бої в будь-якій війні. Давайте ми подивимося, яка відстань до Білої гори по саме тих населених пунктах: Дачне, Диліївка, Диліївка, інша верхня і Біла гора. Схематично так промалював, очевидно, орієнтовно 10-12 кілометрів, можливо і більше, залежно від того, як рухатись в цьому напрямку. А вся мета ворога, знову ж таки, повертаючись до того, що я вам казав, це Костянтинівка. Вони намагаються з двох напрямків знайти на Костянтинівку, і багато наших бійців кажуть, що ворог переключається, перемикається з Покровського напрямку, де в них нічого не виходить, саме на, не знаю, напевно, назвати його правильно Костянтинівський напрямок. Будемо його так іменувати, подивимося, як військові наші будуть називати цей напрямок. Це ми з півдня проговорили, з півночі, Часів Яр. Ось, бачимо, тут ситуація, кажуть бійці, дуже і дуже непроста. Давайте я наближу. Ось, рухається в промислові зони. От є північний масив, Десятка, Новопівденний. І зараз найважчі бої, до речі, на мапі ще не промальовано. Має тактичні успіхи ворог південніше від Часового Яру. Це саме місто, так, це є передмістя, верніше, ось Шевченка, в напрямку на Шевченка. Що кажуть наші бійці? Тут тактичного є характеру просування і може призвести до утворення котла, бо боєпостачання буде важке, тим паче противник винюхав склад БК та знищив його. Тепер це може зробити через річну переправу або з Баби Яги. Тобто дронами можна доправляти БК, але велику кількість, ви розумієте, не доправите. На мапі Deep State це ще не оновлено, але ви розумієте, якщо просування йде до Шевченка, тому наше угрупування, яке стоїть на цьому напрямку, а серед іншого там стоїть і 24-та бригада Данила Галицького, відповідно, є ризик, ну не котел, котел це трошки гучно сказано, тому що аби був котел, ви ж розумієте, потрібно від Шевченка рухатись до Миколаївки і ось оточувати. Навряд чи в них це, ну навряд чи, дуже мало ймовірно це вийде, але от оперативне оточення і відрізання логістики на Часів Яр цілком можливе. Тому тут треба нашому командуванню особливо звернути увагу. Попри те, що Часів Яр стоїть безпрецедентну кількість часу, ще рівно рік тому, десь в березні або в квітні, я не пригадаю, говорив очільник головного управління розвідки Кирило Буданов, що я не знаю, скільки ще вистоїть Часів Яр. З того моменту Часів Яр вже стоїть понад рік. Абсолютно феноменальне досягнення наших бійців. Ну і тому треба зараз військовому нашому керівництву на місцях в першу чергу розуміти, що тут відбувається. Наголошу, бійці кажуть про можливе оточення, бо є просування північніше від Часового Яру напрямку Шевченко.
Ну і знову ж таки, це от знову промалюю вам два напрямки. Це є на Костянтинівку. Костянтинівка, ну а зрозуміло, по Костянтинівці і по логістиці вище це є Дружківка, вище ще в нас є Краматорськ і Слов'янськ. Ключові населені пункти неокупованої Донеччини. По Покровську давайте проговоримо. Те, що не вдається їм там зробити, вони зараз на Торецьк намагаються тиснути. А по Покровську в росіян що відомо? В першу чергу вони активізувалися останні 2 дні, тому що після такого зупинки їхніх атак і після того, як вони не мали жодних просувань, більше того, втрачали позиції, вони зараз намагаються спробувати знову атакувати, але безуспішно і значно меншою кількістю живої сили, не кажу навіть вже про техніку, там вони використовують автівки, я вам демонстрував просто таке там кладовище легкових автомобілів. Просто імітують потуги наступальні, але нічого в них не виходить. На сьогоднішній день, на 23 березня, по Покровську і по південному напрямку від Покровська, що відомо, давайте пройдемося. Наша артилерія накрила росіян на південно-східному напрямку від населеного пункту Котлине. Ось є Котлине і південно-східний напрямок. Ось це от орієнтовно схематично тут. Біля Піщаного, це ще східніше, немає змін, тримають наші сили позиції. Шевченка. Шевченко, дуже багато населених пунктів іменем Шевченка, бачите, на сході. Ворога багато знищено саме в центрі Шевченка і завдяки використанню наших безпілотників. Бачите, от синенькому я вам нагадаю, Лисівка, так, також от є Лисівка, Дачинське, Зелене, поки без просувань на цьому напрямку, але загалом промалюю ще раз і нагадаю вам, синенький колір – це те, що найближчим, перепрошую, синім це наш буде колір, останніми тижнями вдалося силам оборони просунутися. Знову ж таки, це лише моє припущення, але тут, думаю, змінився підхід до бойових дій, тому що, нагадаю вам, на кінець січня, на початок лютого цей напрямок очолив Драпатий, і з того моменту, от, власне, все пішло шкереберть в росіян. Вони повідступали з ключових напрямків, спочатку їх дуже тригарило відступ з Піщаного, намагалися відвоювати позиції, але абсолютно їм нічого не вдалося. Тому, власне, і невиконання бойових завдань, і неможливість цього зробити на Покровському напрямку. Хоча, пригадуєте, що кілька місяців тому, ну, велика кількість експертів казала, так, готуємось до оборони Покровська, готуємось до боїв вже в Покровську, і в Покровську ворогу буде значно важче. Як бачимо, не так склалася ситуація, знову ж таки, завдяки нашим бійцям. Південніше від Покровського напрямку Новопавлівський, і от Константинополь, Андріївка, річка Вовча. Що відомо наразі? Ворог почав знову давити від Андріївки. Давайте подивимося, от є Олексіївка, Андріївка. Орієнтовно 9 кілометрів. Почав давити на Олексіївку. Штурми зараз відновилися, кажуть наші хлопці. Зараз противник намагається зачепитися за околиці села Олексіївка. Також не припиняються атаки біля Розливу. Ось два ключових населені пункти. Це є Олексіївка і вже через ріку Вовчу, через логістику Розлив. Ну, Розлив вони атакують, розумієте, вони з півдня намагаються наступати. Що відомо, росіяни працюють FPV-шками і підходи вони всі контролюють до Розливу і від Розливу до їхніх позицій. І також відомо, що найближчим часом, наші бійці кажуть, бачите, Олексіївка і Розлив, бої розпочнуться за населений пункт безпосередньо на логістиці. Це є населений пункт Багатир. Важкі бої будуть, кажуть наші оборонці, це будуть ще запекліші, ніж зараз є, тому попереду лише важка робота. Якщо ви знаєте якісь збори достеменно, 100% трушні, які на цьому напрямку бійці проводять, будь ласка, будьте активними, тому що в світлі того, що зараз дуже багато перемог, вірніше розмов з боку Сполучених Штатів Америки, що все йде до перемир'я, що от найближчим часом останню дату назвали це 20 квітня, мовляв, орієнтується Білий дім на ці дні. Послухайте, були телефонні розмови Трампа і Путіна, Трампа і Зеленського, це найвищий рівень перемовин. Навіть на часткове перемир'я на 30 днів не бити по енергетиці не в змозі гарантувати, контролювати Білий дім. Ви ж прекрасно бачите, сьогоднішня атака по Києву, величезна кількість шахедів, троє людей загинуло, на жаль. Напередодні це було Запоріжжя, ще раніше масована атака в 200 безпілотників по Одесі. Ми бачимо, що ніякі важелі впливу немає Білий дім, ніяк воно не впливає на Кремль. Більше того, Путін може цинічно і нагло брехати в телефонній розмові самому Трампу, що ми погоджуємось на перемир'я, я вже віддаю наказ не бити безпілотниками. Прошу дуже. Півтисячі безпілотників з того моменту, як мінімум, летіло в напрямку України. Я кажу про самі шахеди, не кажучи вже про балістику і про інші речі. Тому до чого я веду? Давайте донатити і допомагати, тому що ніякого наразі перемир'я абсолютно не планується. Далі рухаємось по фронту. Велика Новосілка і Великоновосільський напрямок. І Бурлацький його вже називають, тому що просування біля Бурлацьке є в росіян. Що тут відомо? Бої за населений пункт Веселе. Ось воно, від лінії бойового зіткнення. Давайте від позиції ворога це є 2,5 кілометри, від сірої зони взагалі там менше кілометра. Бої тривають і не припиняються. Противнику важливо забрати це село та лінію оборони північніше. Загроза зростає кожен день. Тому ворог слідкує за ситуацією, потім приймає відповідні Надії. Рух від Веселого, знову ж таки, ви розумієте, по річці і до логістики. Тій самій логістиці, яка веде на Покровське, от ви бачите, і на Запоріжжя. Ось ця траса, промалюю вам, про що ми говоримо. Схематично вам намалюю, ось так виглядає. По півдню загалом ворог активізувався. Біля Оріхово, вже згадував і казав вам, Малі Щербаки, це і Степове, П'ятихатки і Лобкове. Наразі бачимо, аналітики Deep State не міняють лінії бойового зіткнення, але часткові просування тактичного характеру на цьому напрямку росіян є. Бійці натякають, що вони імітують швидше наступальні активні бойові дії, бо так сказав їм Кремль, тому що зараз якісь є контакти з Білим домом. 24 березня має бути зустріч в Саудівській Аравії. Вони хочуть начебто продемонструвати, що вони домінують на лінії бойового зіткнення. Ну і тим паче, коли це сказав Путін в розмові з Трампом, що вони на всі лінії бойового зіткнення вони фактично наступають, тому змушують йти росіян і вмирати на цих напрямках. Але немає нічого зараз такого небезпечного, аби говорити про якісь прориви, наближення до Запоріжжя і таке далі, і тому подібне. Лівий берег. Лівий, правий берег. Є прекрасне у нас відео. Давайте подивимось, як працюють наші захисники, а далі я вам поясню, що ж відбувається. Щойно ви бачили, як наші оборонці відпрацювали Хаймерсом по ворожій системі залпового вогню на лівобережжі Херсонщини. Загалом я хочу вам сказати, що на лівому березі росіяни тримають в спальних районах, в тому числі системи залпового вогню, і б'ють по правому березі, а просто так, щоб постійно тримати в напрузі, нищити інфраструктуру, вбивати українців – це їхня щоденна мета. Так от, ви ще не бачили, як відпрацював Хаймерс. Коригувала удар Хаймерса аеророзвідка 14-го полку безпілотних систем і уразили ураган. І на відео ви бачите, як наприкінці цього ролику, як щось там злітає. Влучили в ураган, тим паче так влучили, що здетонував снаряд в цьому РСЗВ і самовільно собі вилетів. Прийняв важке рішення вилетіти з урагану. От така от робота наших бійців, за що їм велике дякую. Загалом, якщо говорити по роботі наших спецпідрозділів, наших спецпризначенців, окремих відділів, це і ГУР, і СБУ. Що відомо наступне, що от пригадуєте, кілька днів тому, 5 чи 4, був удар по нафтові такі перевалочні станції, можна сказати, Кавказька на Кубані. Так от, там нічого не змінилося, і це добре, тому що черговий вчора вечором ось так виглядала вечір на Кубані. Кавказька станція, вона знову ж таки вибухнула. І вже кажуть наступне, що найближчим часом, найближчими місяцями, а можливо і в принципі, на цей напрямок перекачки нафти Путін може не розраховувати, тому що вже третій чи четвертий день там горить. Ніхто навіть з якихось там ДСНСники чи хто в них там працює по ліквідації не наближаються близько, тому що, ви ж бачите, палає дуже прекрасно. Окрім цього, також відомо, і вже появилися кадри, це важливо. Пригадуйте, удар по Енгельсу, там, де знаходились склад ракет Х-101, Х-555, начебто напередодні 19 березня, 20 березня, нагадаю, був удар, 19 березня Іл-76 приземлився, привіз чергові ракети, і ось є кадри, як влучали в цьому напрямку. Виглядає теж, до речі, як на детонацію, так, тому що від безпілотника не може просто бойова частина безпілотника на кілька десятків кілограм ось так от вибухати. Очевидно, це є ракети росіянські Х-101, Х-555. Можливо, є і ураження самих літальних об'єктів, таких як Ту-22 М3 або Ту-160, які дислокуються також там. Нагадаю вам, проблема в росіян наступна, що вони ці літаки не виготовляють, бомбардувальники, які б'ють по Україні, а лише можуть ремонтувати. Але якщо сильне ураження, то там не буде що й ремонтувати. Що ж, таким був огляд карти бойових дій станом на 23 березня, де окупувала населений пункт третя штурмова Надія. Дуже сподіваюся, що це є початок, ну, звичайно, що ніяких ривків не може бути, але початок деокупації населеного пункту за населеним пунктом на цьому напрямку, важливому Куп'янському. Поставте цьому відео лайк, прокоментуйте, підпишіться, поділіться обов'язково мапою бойових дій і оглядом того, що відбувається на полі бойовому. Ну, як мінімум, тому що це вартують наші бійці, наші герої, які 24/7 працюють невтомно, ліквідовуючи ворога. Мене звати Ігор Гаврищак, з вами ми побачимось в ефірі 24 каналу.